Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В світлі е, сьогоднішньої поїздки е, польоту е, українського президента е, в Аргентину, в Південну Америку, це перша поїздка е, теперішнього президента е, в Латинську Америку, в Північну Америку, е, саме на інавгурацію нового, новообраного такого, ну, контроверсійного, можна сказати, аргентинського президента, який виступає категорично проти Руського рейху, підтримує Україну. Є у нього деякі такі, ну, дивні плани, типу спалити Національний банк, відмовитись від національної одиниці аргентинського песо. Ну, але мова зараз не про аргентинського президента, просто я ж кажу, що під тему поїздки польоту українського президента туди, ну, якось так думки про Аргентину. Саме мені згадалось те, що згадалась війна Аргентини з Великою Британією в, тисячу, в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за Фолклендські острови, британський, британські, ну, не домініон, а британські володіння на півдні Атлантики, які Аргентина вважає своїми, претендує на них, і вона їх називає Мальвінські острови. Ну так от, чому мені про це згадалось? Можу сказати, що, ну, може, приблизно в половині випадків, коли взагалі йде згадка про Аргентину, мені чомусь згадується ота війна вісімдесят другого року. А саме зараз ця війна в паралель, згадка про війну в паралель з війною в Україні. Чому? Ми після потоплення Україною рашистського флагмана, тоді ще Чорноморського флоту Москва, згадували, говорили, писали, що це другий випадок потоплення крейсера після закінчення Другої світової війни. Так, це так. Але, а коли ж був перший випадок? Перший був випадок саме в тому вісімдесят другому році під час оцієї Фолклендської війни. Велика Британія потопила аргентинський флагман, теж флагман аргентинського флоту, крейсер Генераль Бельграно.
Приблизно однакові кораблі за своїми розмірами. Ну, крейсери, аргентинець був трошки на, приблизно на десять відсотків за водотонажністю більший. Ну, але рашистський більш сучасний, він все ж таки в сімдесяті роки збудований, а аргентинський збудований в Сполучених Штатах ще в тридцять восьмому році, тобто, ну, відносно старенький, але проходив деякі модернізації. І рашистський був чисто ракетний, ракетний проти, з ракетами проти корабельними, яких називали тоді вбивці авіаносців. Аргентинський був іншого плану, і ППОшний, ну і взагалі просто крейсер такий умовно універсальний. Ну і от цей крейсер був вражений, повторююсь, підводним човном Великої Британії, і там декілька є паралелі ще в тому, що після, ну не після, а факт потоплення крейсера «Москва», про це так, ну і, і ну не те, що сміялись, ну але так з юмором про те, що країна, яка не має свого флоту, потопила флагман, крейсер, і не просто крейсер, ракетний крейсер з міцною системою П П О, потопила крейсер. Ну, дійсно, вражаючий такий факт і значущий факт. Ну і аргентинський крейсер, цей Генераль Бельграно, теж, ну, теж були такі значні події. Це був, був, це було друге потоплення, на той момент друге потоплення надводного корабля під час війни. Перший випадок був під час пакистансько-індійської війни, ще там за більше ніж за десять років до Бельграно. Бельграно був другим. Але там був маленький корабель, а це крейсер. Це по-перше, і тому ж Москва другий, саме крейсер після, після Другої світової. І е, в цьому, ну, бою, якщо це так можна назвати, е, вперше було, е, був застосований в бойових діях атомний підводний човен. І це е, і не просто застосований, а результативно. Тобто крейсер потонув, підводний човен випустив дві торпеди, які відправили на дно оцього аргентинця. Далі другий Друга така паралель, теж війна за Фолкленди і війна в Україні. Враження ракетою українськими збройними силами підводного човна Ростов-на-Дону в доку судоремонтного заводу в Севастополі. Це теж другий випадок враження ракетою підводного човна. Перший випадок знову Фолкленди. Аргентинська, аргентинський підводний човен Санта-Фе теж був вражений ракетою з британських гелікоптерів. Вони його зловили в свій фокус, скинули на нього декілька бомб, пошкодили його. Він намагався сховатись в бухті, вони його все ж таки знайшли і випустили по ньому декілька ракет. Підводний човен був, ну, знешкоджений чи більш суттєво пошкоджений, ніж від отих вибухів тих бомб. Ну і його було захоплено, цей підводний човен, екіпаж здався. Сталося це двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну, така історія. Потім він там пролежав в тій бухті, його намагались відновити. Спочатку британці, а бухти, да, я ж про це не сказав, бухти саме були на цьому архіпелагу Фолклендських островів. Спочатку американці, о, британці щось там намагались його відновити, потім, потім аргентинці, але нічого не вийшло. І в лютому вісімдесят п'ятого року човен пішов, пустили його на металобрухт. Ну і подивимось, я впевнений, що з рашистським оцим Ростовом-на-Дону, який був, ну, в принципі, знищений, можна сказати, тими ракетами на тому заводі в Севастополі, він теж піде, вони його потримають деякий час, якось так, ну, щоб соромно не було, що новий човен, в принципі, новий, пустити зразу на, на голки, як кажуть. Ну, через деякий час, через пару років, вже може і після розпаду рашистської недоімперії, а може вже і, скоріш за все, так воно і буде, що цей човен пускати на ті ж, умовно кажучи, на голки чи на гвіздки, як кажуть, на, на металобрухт, вже буде Україна, бо до того часу Севастополь вже буде під українським прапором і хазяйнувати там буде вже Україна, наводити лад. Отакі паралелі в зв'язку з темою Південної Америки і поїздки польотом українського президента до Аргентини. Так, от такі мої думки. Дякую за всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення!